Друзі, всім вітання! Знаходимося в Немирівському районі, в тепличці, де посіяли на початку листопада місяця редис та висадили цибульку Штутгарт. Ось таке перо на сьогодні. При посадці цибулю 3 дні активно проливали для того, щоб активно розвивалася коренева система. Але що хочу вам показати. Дуже важливий момент саме посадкового матеріалу. Вибір посадкового матеріалу дуже важливо. Ось тут бралась цибуля Штутгарт перевіреного постачальника. Якість хороша. Ось бачимо полоску, там просто немає обігріву. А тут ось іде з обігрівом, відповідно, в ґрунті, відповідно більше перо. Йдемо, зараз покажу вам різницю, де бралась цибуля, посадковий матеріал в неперевіреного постачальника. Ну от. Садилась практично в один той самий період, і яка ситуація? Вся цибуля захворіла грибковими захворюваннями. Ось бачимо. І це може й піти і на цей здоровий матеріал. Тобто потрібно купляти посадковий матеріал перевірених постачальників. Бажано перед посадкою проливати фунгіцидами. Наприклад, як варіант, Біодок від компанії Добро-Агро. Це біологічний продукт, який містить у собі склад таких мікроорганізмів, як триходерма, кілька штамів, Bacillus subtilis та інші корисні актиноміцети. Біодок від компанії Добро-Агро вносився тут на редиску і будуть вносити на цибулю. Норма по листу 100 мл на 10 літрів води.